Вітаю всіх глядачів телеканалу «Відікон». Сьогодні в прямому ефірі Лариса Калачевська, кандидат економічних наук, доцент, начальник відділу міжнародних відносин Сумського НАУ. Раді вас вітати у нашій студії.
Доброго дня.
Сумський національний аграрний університет завжди славився своєю плідною міжнародною співпрацею. Однією з переваг, яку отримують абітурієнти, обираючи СНАУ, це, звичайно ж, можливість практики за кордоном. Розкажіть, будь ласка, детальніше, які горизонти відкриваються для молоді?
Дякую за це питання. Безумовно, це вже є фактом, те, що Сумський НАУ дуже давно і плідно працює саме на ринку міжнародної освіти. Для цього в університеті був спеціально створений підрозділ, відділ міжнародного співробітництва. Він функціонує ще з 1995 року, тобто ми вже налічуємо практично 20-річний досвід своєї міжнародної діяльності. І створений цей підрозділ був саме з метою підтримки міжнародної складової навчального процесу для студентів СНАУ. Що мається на увазі? Безумовно, ми працюємо в різних напрямках. Це і міжнародні практики, стажування, фахові стажування наших студентів в різних країнах відповідно до тих спеціальностей, які вони отримують і яким вони навчаються. Це, безумовно, і навчання наших студентів за кордоном, академічна мобільність, участь у міжнародних заходах, конференціях, семінарах тощо. Якщо говорити про географію країн, які ми пропонуємо для проходження міжнародного стажування для наших студентів, то вона є досить широкою. І я говорю завжди нашим студентам, коли вони тільки починають навчання в СНАУ, будь ласка, скористайтеся цією можливістю. Обов'язково приходьте до нас, щоб ми допомогли вам, порадили і змогли організувати як найякісніше для вас стажування та практику за кордоном. Всі європейські країни є нашими партнерами в спектрі наших, скажімо, організацій партнерських. Це і Польща, це і Австрія, це і Німеччина, Голландія, Данія, Франція, Великобританія та інші країни європейські. Це, безумовно, і Сполучені Штати Америки, це Канада, це Австралія. Тобто спектр дуже широкий. Залежить це від того, які бажання має студент. Його мовна підготовка, і обов'язково ми допомагаємо йому, скажімо, довести рівень своєї мовної підготовки до тієї якості, яка нас задовільнить і яка повністю влаштує його під час його перебування за кордоном. Бо ми його налаштовуємо на те, щоб він взяв максимум з цієї практики, як фахових знань, так і якісь культурні надбання, познайомився з традиціями, набув там більше якісь нової інформації, скажімо так, нових друзів, бізнес, ділових контактів на майбутнє. Тому для нас це дуже важливо. Мовна підготовка, вона у нас є в пріоритеті, ми допомагаємо, є Дуже багато можливостей, яким чином вивчити мову в СНАУ. У нас створена і спеціальна лінгвістична школа для цього з метою підготовки студентів мовної. І ми дуже велику увагу приділяємо і наявності, і функціонуванню роботи волонтерів, носіїв мови в університеті. Наприклад, в цьому році у нас розпочав свою діяльність лектор ДАД. ДАД – це німецький академічний фонд обміну, дуже відомий фонд європейський. І цей фонд направляє за заявкою університету, направляє носія мови лектора, який допомагає студентам вивчати мову, знайомитися з країною і, по суті, адаптує їх до подальших дій в країні за кордоном. Так ось, цей лектор пан Карстен Грюнвальд, який працює у нас в університеті на постійній основі. Він займається і мовною підготовкою студентів, він дуже творча особистість, тому ми організовуємо різноманітні проєкти з його допомогою і таким чином допомагаємо нашим студентам адаптуватися в цій непростій німецькій мові, яка, до речі, стає улюбленою для наших студентів, оскільки відкриває дуже великі шанси, можливості для стажування, для навчання в Німеччині та в німецькомовних країнах. Але це не єдиний наш приклад, оскільки у нас працював і волонтер з Польщі через Міністерство освіти польське ми отримували цих волонтерів, і не один, наприклад, пані Ельжбета Фейнер, яка 5 років пропрацювала і дійсно допомогла нам встановити контакти, налагодити співробітництво з іншими університетами Польщі. Зараз ми щорічно, наприклад, тільки в Польщу направляємо на практику десь близько 200-250 студентів. Це тільки в Польщу. Якщо говорити про статистику минулого навчального року, 15-16, то ми очікуємо десь приблизно 500-520 студентів, які у нас, ще процес просто цей триває, але вже, скажімо, десь на завершальному етапі, які у нас вийдуть за кордон для проходження практики. Що це означає статистично? Це означає, що практично кожен третій студент СНАУ щорічно обов'язково виїздить за кордон. Це є добровільна справа, але для студента СНАУ це вже, по суті, стало правилом. Те, що у нього в навчальному плані є обов'язково цей закордонний елемент. Практика, стажування, навчання, отримання подвійних дипломів.
Зрозуміло. СНАУ з упевненістю можна назвати єдиним аграрним вузом в північно-східній Україні, що майже 20 років є учасником престижних міжнародних проєктів, що фінансуються програмами Європейського Союзу, а також міжнародних організацій, наприклад, продовольчої та сільськогосподарської організації ООН. Цього року, я так розумію, вас можна привітати з тим, що ви отримали грант в рамках програми Erasmus+. Це золота мрія кожного вуза в Україні. Ви вже плануєте академічний обмін студентами та викладачами, і які взагалі є перспективи?
Я б сказала так, що ми не плануємо, а давно вже працюємо в цьому напрямку і організовуємо міжнародний академічний обмін для наших студентів. Ми розпочали також, по суті, мабуть, це є така нестандартна ситуація, ми розпочали саме з міжнародного академічного обміну, але ось в цьому році набули вже досвіду в організації академічного обміну і серед наших вітчизняних вузів, наприклад, з Полтавською аграрною академією, яка є профільною і близькою нам, ми домовилися, і наші кращі студенти були в академії, а студенти полтавські були у нас в університеті. Це також дуже гарний досвід для наших студентів. Вони познайомилися з іншим вітчизняним вузом, подивилися на якісь плюси-мінуси навчального процесу, познайомилися з студентським самоврядуванням. Тому це, я думаю, є незабутні моменти для самих студентів. А якщо говорити про міжнародний академічний обмін, то ми працюємо в цьому напрямку, якщо офіційно зазначити, десь з 2002 року, я б сказала, коли ми вийшли вже на угоди такого рівня, які дозволяли нам в рамках тих спеціальностей, тих магістерських курсів, які ми маємо, організовувати академічний обмін на один, на два семестри з нашими університетами-партнерами з Німеччини, з Польщі, з тим, щоб студенти могли якісь навчальні кредити отримати в вітчизняному вузі, наприклад, у нас, а якісь навчальні кредити за своїм вибором вони отримували в вузах-партнерах, в закордонних вузах-партнерах. Найбільш успішний досвід в цьому напрямку, безумовно, у нас є з університетом прикладних наук Вайенштефан, Трісдорф, Німеччина. Це Баварія, серце Баварії. Необхідно зазначити, що ми співпрацюємо з ними вже досить тривало. І той міжнародний магістерський курс, який ми разом розробили, ініціювали і імплементували в нашому університеті, він на даному етапі надає можливість нашим студентам навчатися як в СНАУ, так і в університеті партнеру протягом одного чи двох навчальних семестрів, проходити виробниче стажування обов'язково в Німеччині і як результат отримувати два дипломи державного зразка. Український диплом згідно державної ліцензії, яку ми маємо як вуз, і диплом Німеччини, знову ж таки, згідно міжнародної акредитації. Останні події, новини, які відбулися в рамках цього проєкту, ми також дуже пишаємося цим. Ми прийняли рішення щодо спільної міжнародної акредитації нашого магістерського курсу «Адміністративний менеджмент» в Європейській акредитаційній агенції «Аквін». Це агенція, яка незалежна агенція, оскільки система акредитації європейських вузів, вона відрізняється від тієї системи, з якою знайомі ми в Україні. Акредитацією займаються не державні структури, не міністерські структури. Акредитацією займаються незалежні агенції, які, по суті, для кожного окремого випадку наймають, запрошують відповідних фахівців з різних сфер, з практики, з науки, з освіти. І вони акредитують, аналізують, той чи інший магістерський або бакалаврський курс. Ось ми вирішили також прийняти участь у такій акредитації, оскільки вважаємо, що якість освіти, вона є першочерговою серед стратегій розвитку нашого університету. На даному етапі ми пройшли вже повністю всі необхідні формальні процедури. Ми приймали безпосередньо, Володимир Іванович Ладика, ректор нашого університету, приймав безпосередньо участь у засіданні акредитаційної комісії, де захищав, по суті, наш вуз і представляв той досвід, який ми маємо в сфері реалізації цього магістерського курсу. І зараз очікуємо на рішення. Але ті думки, які висказували експерти під час цього засідання, ми серед тих 12 вузів, які подали, здається, з 7 країн це були вузи, які подали на цю акредитацію, ми є першими кандидатами, і мені приємно про це повідомити, на отримання сертифікату Європейської агенції АКВІН. Окрім того, безумовно, для нас дуже важливим є реалізація таких відомих проєктів, як Темпус і Erasmus+. Це проєкти, які вимагають дуже ґрунтовної підготовки, проєкти, які надають дуже широкі можливості для студентів. Ці проєкти вже давно впроваджені, по суті, вони і починалися з країн Європейського Союзу з тим, щоб надати можливість вільного пересування студентів між вузами, надати можливість студенту обирати вуз, надати можливість студенту обирати професорів дисципліни, які б він хотів вивчити, і надати можливість студенту при цьому не втрачати час в тому вузі, куди він поступив. Тобто все це можна робити паралельно, зараховуючи ці кредити. Тому і наша участь у цих проєктах, вона була для нас дуже важливою. Ми отримали в цьому році грант з університетом, якщо говорити про аграрну сферу, то це університет number one, номер один в Німеччині в аграрній сфері, університет Хоенхайм. Тому ми дуже пишаємося, що ми є партнерами такого університету. Ми отримали спільний грант Erasmus+, і в рамках цього гранту наші студенти поїхали вже на рік, на два навчальних семестри, поїхали на навчання в Хоенхайм. Влітку також ми очікуємо на проходження стажування нашого викладача в цьому ж університеті, де будемо вивчати міжнародний досвід, досвід підготовки аплікаційних форм для грантових заявок, міжнародних проєктів. Тому це є неоціненний досвід. Ми чекаємо на те, що це стажування також пройде з користю і для нашого викладача, і для нашого вузу. Але це не єдині приклади, які б я могла б навести щодо нашої міжнародної діяльності, просто не хочеться втрачати час.
А часу у нас залишається вже зовсім небагато, тож останнє запитання, продовжуючи тему от нашого міжнародного співробітництва, не можемо не запитати про те, що у вас є спільний проєкт СНАУ з Чеським університетом природничих наук міста Прага. Здається, це дуже вчасна от така підтримка університету в його прагненні відповідати міжнародним освітнім вимогам і в подальшій його інтернаціоналізації. Чим цікавий цей проєкт? Буквально Основне дуже хочеться почути.
Так, дійсно, ми дуже тривалий час йшли до цього проєкту і бажали б, скажімо, мати цей університет нашим партнером, бо університет дійсно відомий і серед аграрних університетів, і серед європейських університетів в цілому. І ось у 2015 році, з вересня, ми розпочали цю роботу, ми отримали спільний грант і пишаємося цим грантом. Цей грант і наша співпраця, вона націлена якраз на ті питання, які ми зараз перед собою як університет ставимо. Це підвищення якості навчання, це гармонізація в рамках Болонського процесу, нас як вузу, представлення нас на ринку міжнародної освіти серед інших європейських вузів. Тому для нас це є дійсно неоціненний досвід. Ми мали вже в рамках цього проєкту два візити, дві моніторингових групи з Чеського університету та з Агенції якості освіти чеської. Представники були також і звідти. І метою цих візитів було те, що проводився детальний аналіз і моніторинг як навчального процесу в Сумському НАУ, так і міжнародної діяльності, євроінтеграції нас як вузу в міжнародну спільноту. Ви можете ознайомитися, якщо це буде комусь цікаво, на нашому сайті є вже висновки, експертні висновки після цих візитів і цього моніторингу. Вони є в розділі «Міжнародна діяльність», навчальні та наукові проекти. Будь ласка, завітайте до нас на сайт. І хотіла б зазначити, що ми отримали доволі позитивний відгук після цього моніторингу, безумовно, з деякими побажаннями. Да? По суті, мета цього проєкту якраз і є набути той досвід, який має цей відомий європейський університет. У нас очікується ще одна моніторингова група, яка приїздить до нас, я думаю, в грудні місяці. Ми ще якраз погоджуємо всі наші подальші плани. Ми разом спільно з експертами з цього університету, експертами з Чеської агенції якості освіти розробляємо зараз стратегію розвитку як нашого університету в цілому, так і процесу інтернаціоналізації, що для нас є дуже важливим. Тому вважаємо просто конче необхідним для нас застосування і набуття саме цього провідного європейського досвіду, який мають наші партнери.
Ну що ж, будемо сподіватися, що ці позитивні тенденції будуть продовжуватися. Дякуємо вам за змістовну розмову. Нагадаю, сьогодні в нашій студії була Лариса Калачевська, кандидат економічних наук, доцент, начальник відділу міжнародних відносин Сумського національного аграрного університету. Я ж, Валерія Щербина, з вами прощаюся. До зустрічі на телеканалі «Відікон».